Діти дошкільного віку ще такі маленькі, їх треба багато чого навчити. Як же це зробити, якщо дитина не може зосередитися і всидіти на місці? В нашому дошкільному навчальному закладі номер 6 «Казка» місто Фастів на допомогу прийшли розроблені вихователем вищої категорії Смірновою Вікторією Валеріївною навчально-розвивальні комп'ютерні ігри, які зацікавлюють і утримують увагу дитини. Виконуючи ігрові завдання, малюк потроху буде пізнавати те, що стане в нагоді при подальшому навчанні в дошкільному закладі і школі.
Одним із сучасних засобів інтелектуального розвитку дітей у дошкільному навчальному закладі є комп'ютер. Основи комп'ютерної грамотності та ознайомлення дітей з навколишнім світом за допомогою комп'ютера є складовою варіативної частини змісту базового компонента дошкільної освіти. Його використання у навчально-виховному процесі ДНЗ можливе за умови дотримання психолого-педагогічних, санітарно-гігієнічних і ергономічних умов. Спочатку ми з дітьми опанували загальне поняття про комп'ютер і його значення в сучасному житті кожної людини. А також отримали знання про найголовніші правила безпеки під час роботи на комп'ютері. Ігри на комп'ютері проводяться не за рахунок сну, прогулянки, оздоровчих заходів, а доповнюють навчально-виховний процес. Забороняється одночасно користуватися одним комп'ютером двом або більше дітям. Розроблені ігри в ДНЗ проводяться з дітьми старшого дошкільного віку, і максимальна одноразова тривалість роботи на комп'ютері складає 15 хвилин. Під час роботи з дітьми обов'язково потрібно проводити фізкульт-хвилинку.
А також профілактика загальної втоми і зорового втомлення. Гімнастику для очей тривалістю 1,5-2 хвилини потрібно проводити зразу після роботи на комп'ютері. Зроблені мною ігри я пропоную дітям у процесі індивідуальної роботи та під час підгрупових занять. Це дає змогу мені організувати попередню роботу до навчально-пізнавальних занять за новою темою або закріплення знань з раніше вивченої теми, а дітям у цікавій формі отримати знання. Поступово, застосовуючи ігри у дітей, сформувалося вміння користуватися клавіатурою і мишею. Отже, можемо зробити висновки. Стаючи засобом пізнання, комп'ютер сприяє психологічному розвитку дитини, закріпленню вже сформованих знань і навичок, пізнання нового, реалізації потенційних творчих можливостей, розвитку фантазії, самостійності. Введення в комп'ютера в систему дидактичних засобів дитячого садку може стати потужним фактором збагачення інтелектуального, естетичного, морального і фізичного розвитку дитини. Тепер вперед грати, адже дитина це любить більше всього на світі.